Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
О 2:48 в селі Глушківка внаслідок обстрілу горіли приватні будинки та автомобіль. О 1:30 ночі в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок авіаобстрілу пошкоджені будинки. 13 червня о 17:30 в селищі міського типу Старий Салтів внаслідок обстрілу пошкоджено покрівлі та вікна десятка будинків. О 16:50 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу з FPV-дрона пошкоджено рейсовий автобус, який перевозив 15 цивільних осіб, авто поліції, цивільна автівка, приміщення кафе та житлові будинки. Травмовано цивільного чоловіка. О 16:35 в селі Хотімля внаслідок обстрілу горів елінг та катер. О 16:30 в селі Бугаївка внаслідок авіаційного обстрілу пошкоджено приватний будинок. Травм зазнав чоловік, госпіталізований. Всього з 10 травня евакуювали 11 822 людини із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 33 оперативних виїздів.
Протягом доби зафіксовано 4 пожежі від ворожих обстрілів. Майже одночасно, близько 16:30, окупанти обстріляли село Черкаські Тишки Циркунівської громади та село Хотімля Старосалтівської. У першому випадку обстріли спричинили пожежу сухостою і дерев на відкритому просторі. У другому постраждала одноповерхова будівля. Вночі ворог завдав авіаційних ударів по селу Куп'янськ-Вузловий та селу Глушківка Куп'янського району. В результаті обстрілів сталися руйнації та пожежі в житловому секторі. Горіли 3 житлових будинки та легковий автомобіль на загальній площі біля 200 квадратних метрів. На щастя, у жодному з цих випадків жертв та постраждалих серед цивільних не було. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог 4 рази атакував неподалік Глибокого, Тихого та Вовчанська. 3 штурмові дії агресора успішно відбито нашими захисниками. Триває бій в районі Вовчанська. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку противник здійснив 4 спроби відтіснити наші підрозділи із займаних позицій в районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Стельмахівка та Берестове. Успіху не мав. Втрат позицій території не допущено.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти завдали масованого удару по Україні. За даними повітряних сил ЗСУ, всього ворог застосував 31 засіб повітряного нападу, 14 ракет повітряного наземного базування та 17 ударних БПЛА, 10 крилатих ракет Х-101, Х-555, 3 балістичні ракети «Іскандер-М», одну аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кинжал». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою у Хмельницькій, Харківській, Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях збито 24 повітряні цілі, 7 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 17 ударних БПЛА типу «Шахед». Протягом доби противник з артилерії та інших видів озброєння атакував Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Словенія передала Україні військову техніку і нову партію БПЛА. За даними ЗМІ, раніше країна відправила в Україну 26 бойових броньованих машин, 3 бойові машини піхоти, а також нову партію дронів. Також відомо, що словенські танки, броньовані машини амфібії та зенітні установки югославського виробництва оснащені новою бронетехнікою та безпілотниками. Нідерланди надішлють Україні снарядів на 350 мільйонів євро. За даними Міноборони країни-партнера, наша держава отримає снаряди калібру 152 мм за кошти, які будуть виділені з Міжнародного фонду з підтримки України. Точну кількість снарядів і терміни постачання не розголошуватимуть з міркувань безпеки. Але це одне з найбільших замовлень фонду від міжнародної збройової промисловості. Україна готується до підписання ще декількох угод про гарантії безпеки. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Гарант зазначив, що на полях саміту G7 він провів зустрічі з низкою лідерів держав Великої Сімки, зокрема прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, прем'єром Великої Британії Ріші Сунаком, прем'єром Японії Фуміо Кісідою, а також главою Ради міністрів Італії Джорджею Мелоні. Глава держави нагадав, що підписав угоди про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами та Японією і анонсував підписання серії нових угод. Зараз уже 7 безпекових угод з усіма країнами G7, а загалом уже 17 угод підписані. Ще 10 ми готуємо до підписання, сказав Зеленський. Цієї доби в Україні будуть застосовувати графіки погодинних відключень електроенергії. За даними НЕК «Укренерго», у всіх регіонах діятимуть обмеження з 18 до 22 години. При цьому енергетики наголошують, об'єкти критичної інфраструктури обмежуватись не будуть.
Shellings we see every day, this
Виступаючи перед учасниками Берлінської конференції, присвяченій відновленню України, і розповідаючи про Харків, Ігор Терехов зазначив, важко займатися питаннями відбудови, коли на місто постійно летять ракети, авіабомби та безпілотники. Харкову дуже потрібні сучасні системи протиповітряної оборони, вкотре наголосив Ігор Терехов, щоб захистити небо і реалізувати всі плани з відновлення. Поки ж таких систем ППО немає, міська влада робить все, щоб покращити умови проживання мешканців Харкова та забезпечити стале функціонування міста.
Це ті питання, які треба вирішувати вже зараз, щоб не допустити гуманітарної та енергетичної кризи. Отже, що ж ми робимо зараз? Ми, на жаль, змушені йти під землю. Щоб забезпечити якісний освітній процес, в Харкові будуються підземні школи. У нашому метрополітені вже успішно працює єдина в світі, як ми кажемо, метрошкола. В майбутньому ми хочемо будувати об'єкти з подвійним призначенням, тобто, щоб їх можна було використовувати в мирний, в воєнний час. Це стосується шкіл, дитсадків, паркінгів тощо. Також плануємо створити підземні реанімаційні та операційні відділення на базі наших лікувальних закладів. А ще хочемо розширити мережу підземних закладів культури, бо зупиняти культурне життя також не можна. З житлом у Харкові теж складна ситуація. Цього року ми плануємо зробити капремонт близько 160 будинків. Ще близько 400 проєктів знаходяться в роботі.
Харківський міський голова зазначив, що місто бере також участь у міжнародному проєкті орендного житла. Він реалізується Європейською економічною комісією ООН та фінансується урядом Німеччини. Мета цього проєкту – розробити муніципальну програму орендного житла в Харкові для різних цільових груп. В результаті буде створений муніципальний житловий фонд для оренди або іпотеки. Сьогодні вже ведуться перемовини з Європейським інвестиційним банком щодо можливості фінансування.
Якщо говорити глобально, на сьогодні разом з фундацією Нормана Фостера ми працюємо над створенням концепції генерального плану розвитку Харкова. Ця робота також фінансується Німеччиною через Європейську економічну комісію ООН. В рамках генплану вже оголошений міжнародний конкурс на відбудову житла в районі Північна Салтівка, який дуже постраждав від обстрілів. Також зовсім скоро буде ще один конкурс на відновлення будівлі культурної спадщини, а саме обласної адміністрації та території площі Свободи.
А в рамках роботи над генеральним планом готується і проект будівництва наукового кварталу, зауважив Ігор Терехов. Тобто Харків уже сьогодні розробляє економічну стратегію розвитку міста, яка дасть змогу зрозуміти, як перезапустити економіку після війни. В свою чергу президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн наголосила в своїй промові, що саме Харків найбільше відображає війну, яку веде Росія в Україні, тому місто потребує європейської підтримки.
My friends, we have must be held accountable for its crimes. And now we make Russia pay.
Is Europe, Ukraine is Europe, and our union is your home. Slava Ukraini. Long live Europe.
Президент Єврокомісії зауважила, що 2 роки тому Україна деокупувала Харківську область.
2 years ago, the people of Kharkiv pushed back Russia's aggression.
Увесь цей час у місті тривала відбудова та відновлення, а зараз знову російські бомби падають як дощ, констатувала вона.
And since then, they haven't only rebuilt,
Харків потребує допомоги від Європи, тож Урсула фон дер Ляєн підкреслила, що Україні потрібно передати засоби захисту.
they have reopened new cultural centers. They have drafted plans for a greener city.
Харків потребує нашої допомоги. І тому ми зібралися сьогодні у Берліні. Путін має потерпіти поразку, Україна має перемогти. І ми маємо допомогти Україні піднятися з попелу і стати господиною свого власного майбутнього.
Яна Біляєва, Ігор Мартиненко, Дмитро Нгуен, Харків новини. Енергомережі України повністю не відремонтують щонайменше 2 роки. Протягом цього часу прогнозується відключення світла. Про це заявили в Укренерго. Наразі ситуація в енергосистемі гірша, ніж була минулого року. Найважче ж буде всередині цього літа.
Влітку гідроелектростанції традиційно знижують виробіток, а енергоблоки атомних станцій будуть на ремонті та підготовці до максимальних навантажень ті будуть уже взимку.
За словами спеціалістів у сфері енергетики, нестача електроенергії влітку може призвести до спеки у квартирах та становить більш смертельний ризик взимку. Електростанції зазнали занадто великої шкоди, щоб їх відремонтувати до того, як у грудні настане мінусова температура. Навіть за помірних температур і відсутності нових атак Росії на енергомережу Україні не вистачатиме 1,3 гігавата під час пікового споживання цього літа, а це близько десятої частини споживання енергії в години пік. За словами експертів, Україні потрібно запасне обладнання, наприклад, трансформатори для відновлення підстанцій. Одним зі способів вирішення проблеми могли б стати встановлення газотурбінних мобільних електростанцій по всій Україні. Але на це потрібно багато часу – до року.
Ми розуміємо, що наступні 2 роки нам потрібно бути готовими до щоденних відключень як до норми, а не до критичної для нас ситуації. Чесно кажучи, все, що ми можемо зробити, це звикнути до цього як до нормального стану речей.
На думку експертів, відключення світла по Україні влітку можуть тривати по 10 годин. Та найважче буде взимку. Про це говорять і урядовці, і експерти. Особливо дефіцит енергетики відчують мешканці багатоквартирних будинків. Тож експерт порадив українцям вже сьогодні замислитись, де вони будуть зимувати. І, як варіант, взагалі шукати можливість переїхати до інших міст, де буде світло, чи до приватного сектору.
Особливо в старих будинках, це хрущівки, ну їх там 70-80% такого типу будинку, які не утеплені, які дуже остивають, там буде дуже і дуже складно. Особливо складно буде тим, у кого електроопалення, електроплити і все таке інше. Тому що приготувати їжу буде складно, а опалення не буде. Тому люди повинні зараз думати і дійсно переїжджати, шукати можливість переїхати або в інше місто, в області, де буде електроенергія, потрібно дивитися, а краще дивитися в сторону приватного сектора, щоб все ж таки запобігти всім цим проблемам, які можуть виникти взимку.
Наразі ж експерти кажуть, сподіваються, що і до того серйозна ситуація не ускладниться новими обстрілами. Яна Віляєва, Олександра Панченко, Харків новини. Дефіцит кадрів спостерігається наразі в Україні. І одним з чинників цього є мобілізація, говорить експерт з ринку праці. Особливо складно найняти на офіційну роботу чоловіків призовного віку, бо вони намагаються уникнути можливого призову, стверджує експерт.
У той час, коли потрібно найняти умовно 300-400 тисяч людей в ЗСУ, весь ринок, всі кілька мільйонів чоловіків призовного віку думають, мобілізують їх чи ні. І те, що чоловіки звільняються, це стійкий тренд ринку, який почався ще до Нового року, коли почались розмови про потреби в мобілізації. Багато чоловіків зараз намагаються зайвий раз не виходити на вулицю і не влаштовуватись на роботу офіційно, де їм можуть вручити повістку. Тому це додатковий чинник, який тисне на ринок праці.
За його словами, для того, щоб знову активніше наймати на роботу чоловіків, необхідно завершити масову мобілізацію. Але, на жаль, ситуація на ринку праці вже не вирівняється ніколи, говорить експерт, бо велика частина населення не повернеться з-за кордону і дисбаланс збережеться. Кадрів все одно не вистачатиме.
Зараз за кордоном близько 4-5 мільйонів наших співгромадян. І щомісяця, щодня, які вони там проживають, діти ходять у садочки та школи, люди вивчають мови, знаходять роботу, починають стосунки. Тому є чітке розуміння, що тієї кількості людей, що була в Україні до повномасштабної війни, у нас уже не буде ніколи. Тому ситуація не вирівняється, хоча може трохи стабілізується.
Тим не менш, експерт розповідає, що проблеми на ринку праці розпочалися ще 24 лютого 2022 року. З початком повномасштабного вторгнення кількість вакансій на ринку зменшилась на 80%. І хоча ринок почав оживати у 2023-му, загальна ситуація не покращилась.
Близько мільйона чоловіків зараз у лавах Збройних сил. Близько 5 мільйонів жінок з дітьми виїхали за кордон. Тому ринок праці дуже змінився.
Цікаво, але сьогодні на ринку праці з'явилось більше можливостей для жінок. Деякі роботодавці навіть змінили, наприклад, оголошення про найм водіїв. Тепер там значиться «потрібні водійки».
Роботодавці зараз активно намагаються найняти жінок на ці посади, бо чоловіків не вистачає.
Таким чином, вже впродовж року ситуація на ринку праці може стати критичною. Брак чоловіків, щоб закрити суто чоловічі вакансії, обмеженість робочих місць в промисловості через розбиті підприємства, спустошеність населених пунктів на окупованих та прифронтових територіях та перенасиченість шукачів роботи жіночої статі. Хоч трохи стабілізувати ситуацію можна буде після припинення мобілізації, зауважує експерт. А про запуск позитивної динаміки можна буде говорити лише після закінчення війни. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини.
Від нього користі майже не було, особливо у сильний дощ. Покриття даху на цій шестиповерхівці, що у Київському районі, протікало доволі серйозно. Зараз вирішенням цього питання зайняті міські комунальники. Поки тепла та бездощова погода, все слід оновити, щоб на довгі роки люди по-справжньому були з дахом над головою.
На даному об'єкті ми виконуємо плановий ремонт покрівлі загальною площею майже 360 квадратних метрів. Роботи були начаті тиждень тому та будуть закінчені до кінця цього тижня. Внаслідок тривалої експлуатації покриття, це був шифер, прийняло незадовільний стан. Обрешітка та кроквяна система місцями були пошкоджені. Також свій внесок додали і прильоти, які були неподалік. Взагалі, з початку року силами КП ХРБП було виконано робот майже на 100 житлових будинків, 27 з яких це були ремонти покрівель. На сьогодні КП виконує роботи на 15 покрівлях. В цілому ж до кінця року КП ХРБП планує виконати ремонти майже на 360 об'єктах, 188 з яких це будуть ремонт покрівель. Також КП ХРБП виконує аварійно-відновлювальні роботи, роботи по усуненню наслідків прильотів, виконуємо роботи фасадів, покрівель, вхідних груп, дитячих майданчиків. КП працює цілодобово 24 години на 7.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Молоді, амбітні, енергійні, повні сил та мрій про краще майбутнє. Випускники з різних навчальних закладів Шевченківського району готуються попрощатися зі школою. Привітати випускників прийшов мер міста Ігор Терехов. Школярі поспілкувалися з міським головою, поділилися подальшими планами на життя та розповіли, як люблять та пишаються своїм Харковом. Випускний, який відбудеться 19 червня, діти чекають та відповідально готуються вже зараз. Репетирують танці, знімають відео, роблять плакати, залишаючи відбиток своєї долоні. Ігор Терехов теж долучився до традиційної акції харківських школярів.
Так, піднімайте, обережненько. Так. І тепер як сонечко.
Також за традицією мер тричі підкинув клубок червоних ниток як символ згуртованості, ідентичності та єдності. Мер побажав дітям здійснення мрій, реалізації планів та гарних балів на підсумкових тестах. Юні харків'яни у свою чергу зізнаються, що у подальшому бачать свій Харків мирним містом та планують працювати над його розвитком та відбудовою.
Я нікуди не буду виїжджати з нашого міста. Я дуже обожнюю наше місто Харків, ну, дуже сильно. Тому я планую поступати в університет імені Семена Кузнеця, так, на факультет менеджменту і маркетингу. І надалі планую розвивати наше місто як так і економічно, щоб люди з усього світу дивилися на Харків та пишалися нашою молоддю, бо я вважаю, що саме молодь будує місто та взагалі майбутнє.
А як ви бачите наше місто у майбутньому?
В майбутньому мирне. Бажаю, щоб було наше місто мирне, цілим та здоровим і щасливим.
Подальші плани – залишатися в Харкові, поступити у юридичну академію і продовжити розвиватися і намагатися розвивати своє місто.
У вас закінчується такий життєвий етап шкільний. Що би ви побажали своїм однокласникам, друзям у подальшому?
Звісно, впевненості, поменше негативних емоцій і всіх-всіх найкращих побажань.
Дальші плани здати добре НМТ та щоб всі мої мрії здійснилися.
Я планую Харківський медичний університет, тому потрібно скласти добре НМТ, треба мати гарні оцінки, гарний атестат, гарний мотиваційний лист. Тому плані дійсно їх багато, їх треба виконувати, багато цілей на життя.
Як ви бачите наше місто у майбутньому?
Щоб повернулися всі люди, було дуже багато людей, та закінчилося повномасштабне вторгнення, війна, і ми відсвяткували нашу перемогу.
Буду вступати в Харкові, в Каразін, на хімічний факультет та розвивати наше місто. Звичайно, бажаю знайти себе, тому що це дуже важливо – знайти своє заняття, свою улюблену роботу та робити наше місто таким же незламним і сильним.
Аліна Курмашева, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.